Мир вам, дорогі браті і сестри! Сьогоднішню нашу бесіду я хотів би присвятити просфорам, цим священним хлібам, які використовуються під час богослужіння. Дуже часто люди запитують, звідки мають походження просфори. Треба зазначити, що священні хліби використовувалися ще в Старому Завіті, наприклад, у скинії Мойсея, пізніше у храмі Соломоновім. Це були хліби, які приносилися і освячувалися, і використовувалися під час богослужіння. Також у Новозавітній церкві, перші віки християнства використовувалися різні принесення. Власне, слово просфора так і означає принесення. І ось ці принесення, які <clears throat> приносили християни для звершення богослужіння, а це було і хліб, вино, ладан, віск, різні предмети для богослужіння, це все називалося просфора, тобто принесення. Пізніше почали називати просфорою лише священний хліб, який використовується під час богослужіння. Просфора, як ми бачимо в православних храмах, вона є двоскладова. Вона складається з двох частин. З верхньої, на якій печатка, чи то хрест зображений, чи Пресвята Богородиця, чи святі угодники Божі, і нижня. Собою вони символізують ці дві частини, дві складові людини. Нижня частина – це є тілесна складова людини, а також верхня просфора, вона собою символізує духовне начало, яке присутнє в кожній людині, тому що люди були сотворені Господом Богом на початку, і Господь вдихнув їм дихання життя. І ось присутність Духа Святого в кожній людині є. І оця верхня частина просфори, вона собою символізує це духовне начало. Також дріжджі і вода собою символізують Духа Святого. Ось благодать Духа Святого, яка живить все творіння. І борошно, яке є яке складається з безлічі колосків, зерен, воно символізує собою наше людство, всіх людей, а також символізує багатоскладовість людини, тому що людина складається з багатьох елементів. Ось таке значення, дорогі браті і сестри, просфор, які використовуються під час богослужіння. І якщо раніше приносили хліб, так, на богослужіння, то зараз його випікають, звершуються особливі молитви, читаються на випікання святих просфор, і вони використовуються під час богослужіння. З кожної просфори виймаються частинки. Як ви бачите, ви отримаєте в церковній лавці просфори вже вийняті, так звані, тобто над якими була звершена божественна літургія. І імена як за здоров'я, так і за спокій були прочитані під час богослужіння за ваших рідних і близьких. Також основна просфора, яка використовується під час божественної літургії, вона називається агнична просфора. Тобто та просфора, з якої робиться агнець, який пізніше за дією Духа Святого перетвориться на тіло Христове. І вона є великою, більшою за розмірами, і вирізається з усіх сторін, робиться куб такий. І собою також символізує Христа, який є хліб життя. Ті частинки, які відрізаються, це є антидор. Антидор, тобто означає замість дарів. І в кінці богослужіння, особливо це присутньо і зараз в грецьких церквах, предстоятель всім присутнім роздав, ті навіть хто і не приступав з певних причин до святого причастя, роздається антидор. Тобто ця святиня, цей святий хліб, частини від агнця роздаються всім присутнім на богослужіння. Колись в древності, коли з певних причин відлучали від святого причастя християн за великі гріхи, то дозволялося, наприклад, їм споживати хоча б антидор. Тому, дорогі браті і сестри, будьмо свідомими своєї віри православної, знаймо всі свої традиції, всі звичаї, а також знаймо все, що ми бачимо під час богослужінь. Орієнтуємося у богослужіннях. І я хочу присвятити серію програм наших саме для нашої духовної освіти, щоб ми розуміли, що відбувається під час богослужінь у храмі, про рухи священнослужителів, про всі речі, які знаходяться у храмі, щоб кожен із нас <clears throat> не тільки називався православним християнином, а був освіченим православним християнином. Цього вам бажаю, дорогі браті і сестри. Христос серед нас, мир вам!